В Укренерго заявили про скорочення потужності в енергосистемі. Про це повідомила прес-служба компанії.
Дефіцит потужності в системі дещо скоротився завдяки збільшенню обсягів виробництва електроенергії. Після аварійно-відновлювальних робіт включено в мережу блок на одній з теплових електростанцій, що постраждала під час однієї з останніх російських ракетних атак.
Йдеться у повідомленні. Водночас в Укренерго наголосили, що наявної потужності в системі все одно недостатньо, щоб задовольнити всі потреби споживачів в країні, бо в енергосистемі водночас збільшився і рівень споживання.
Це пов'язано з поетапним поверненням в роботу електромереж, пошкоджених під час масованих атак, а також з відновленням енергетичної інфраструктури на деокупованих територіях. Відповідно, збільшилась і кількість споживачів, яким хоча б частково відновлено електропостачання, також зростає і обсяг споживання промисловості.
Повідомили у компанії. В Укренерго зазначили, що для всіх областей встановлені ліміти споживання, перевищення яких призводить до необхідності застосування аварійних відключень для збалансування енергосистеми. В компанії нагадали, що енергосистема країни пережила дев'ять ракетних атак та дванадцять атак безпілотників і досі потребує значних ресурсів та часу на відновлення. Ремонтні бригади працюють цілодобово, заживлені всі об'єкти критичної інфраструктури. За інформацією Укренерго, графіки відключення світла поки що лишаються три на шість.